Арахамія заговорив про те, що багато депутатів у Верховній Раді проситься на те, щоб скласти мандати. Уявляєте, Стефанчук, голова держави. Слава Богу, опозиція і західні партнери добили владу, і вона з переляку. Виявляється, що Стефанчук за 22 рік задекларував оплату оренди житла на суму, не падайте, будь ласка, не падайте. Тобто всі говорять, що Безугла – це око Єрмака у фракції і в комітеті. Забудовники її просунули на голову партії, ну і тому подібне. Те, що називається нинішньою владою, вважає українців повними ідіотами. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Реквієм за слугами». По суті, причиною для аналізу поведінки цієї фракції, не дуже популярної в українському народі останніми місяцями, підштовхнула мене власна поведінка голови фракції Арахамії. Арахамія заговорив про те, що багато депутатів у Верховній Раді проситься на те, щоб скласти мандати. Тобто вони своєю працею довели статус депутата до такого рівня, коли їм плюють в спину. Скоро будуть плювати в обличчя, буде рукоприкладство у відповідь на рукоприкладство такого собі Куницького чи Дмитрука, з яким вони на пару, Дмитрук і Куницький, напали на військовослужбовця. Але, знаєте, питання тут те, що називається риба гниє з голови. Тому що голова Верховної Ради Стефанчук, а це, нагадаю, людина, яка в випадку завершення каденції Зеленського 31 березня наступного року займе посаду виконуючого обов'язки президента України. Уявляєте, Стефанчук, голова держави, ВО голови держави. З яким він бекграундом підходить? Уявіть собі професора права, який не здав іспити на суддю Верховного суду і затаїв образу на власну державу. Ну, а далі пішло-поїхало. Він стає спочатку депутатом і влипає в скандал, коли він орендує у власної тещі квартиру.
Ну, це дуже мило. Взагалі, оренда квартири в Києві виглядає дуже дивно, тому що люди з київською пропискою не повинні отримувати компенсацію на житло в Києві. Раз вони прописані, значить, в них є куток. Ну, принаймні, в мої часи, в часи мого депутатства так було. Іногородні жили в готелях. Тоді ще часом Верховна Рада будувала житло і видавала депутатам, хто потребував житла. Тоді, звичайно, що декларацій зайвих не було і ну, хитро заникували свою нерухомість, але цікаво було, мабуть, для служби, для політиків, ну, для Банкової, аби депутати Верховної Ради жили в одному кооперативі, приблизно так, як письменники в будинку творчості. Так от, цей Стефанчук, після того, як він оскандалився в 2019 році з орендою власної тещі квартири, як відомо, він проживає в цій квартирі з 2011 року. Ну, я такого цирку не бачив, хто міг підписати платіжку на це. Але далі пішло-поїхало. Зараз, слава Богу, опозиція і західні партнери добили владу, і вона з переляку погодилася оприлюднювати електронні декларації. І тут на Стефанчука впало велике здивування. Виявляється, що Стефанчук за 22 рік задекларував оплату оренди житла на суму, не падайте, будь ласка, не падайте, стійте, не падайте, 478 833 гривні як компенсація за оренди житла в 2022 році. Це скільки у нас FPV-дронів виходить? Отож, по-моєму, 25 штук виходить FPV-дронів. Але розумієте, найганебніше те, що Стефанчук, він же ж молотить язиком і не помічає, що слід електронний лишається. У 2021 році, після обрання спікером, в інтерв'ю Катерині Осадчій він розповідав, що брав у 2019 році компенсацію лише за один місяць. Ну, а тепер йому не треба цієї компенсації, бо його дружина стала власницею цієї квартири. Ну, тобто теща подарувала його дружині цю квартиру.
Так що дружина бере гроші за проживання Стефанчука в спільній квартирі, ну, в її квартирі чи що? Я такого позориська, такого крохоборства, такого жлобства примітивного не бачив давно. Ну, те, що слуги народу – це якесь убожище, але такого жлобства кінченого я не бачив. Ти вже влип в скандал. Нафіга ти обдираєш власну державу на 500 000 гривень в воєнний час? Нафіга ти це робиш? Загалом, слуги дійсно влипають щотижня по кілька скандалів створюють власноруч, влипають в пастки певні інформаційні. Але мені здається, що частина розумніших слуг тихенько вмиває руки і зникає з інформаційного поля. Якщо вони ходять ще голосують десь тихенько, то але стараються не потрапляти медійникам на очі. І тепер от історія вся із цими ОПЗЖ, коли, уявіть собі, Корнієнко вносить зміни в регламент, ініціює до скорочення фракцій з 17 до, по-моєму, 14 чоловік. Ну, колись в Верховній Раді було таке правило, що найменша депутатська група могла бути розміром в найменшу фракцію. Не менше, ніж найменша фракція. Зараз теж це правило, ну, по-моєму, мінімально, здається, 18 депутатів в депутатській групі, чи 17 депутатів мало бути в депутатській групі. Ну, і от зараз одна з таких депутатських груп, яка обслуговує інтереси слуг, скоротилася там менше на один мандат, і вони вирішили зберегти традицію попередніх років, тобто вони вирішили розмір депутатських груп зменшити. Але що таке депутатська група? Вона має обмеження лише в тому, що вона не може створювати коаліцію в парламенті. А так депутатська група отримує всі додаткові посади для обслуговування її потреб, секретаря групи, приміщення окреме, ну і фінансування відповідне на її функціонування. Ну, я б не сказав, що ті депутатські групи, які, ну, зліпили з залишків слуг або з мажоритарників, переважно із округів, де, ну, слуг не сприйняли, але це залишки або рудименти партії регіонів.
Так от вони пішли ще й на цю гру. І це дуже-дуже скандальна зміна правил, тобто регламент змінювати заднім числом, по суті, створюйте регламент новий для майбутнього скликання, і це правильно. Але це скликання має існувати <laughs> за діючим регламентом, інакше це виглядає трохи кумедно. Тобто вони і так перешматували вздовж і впоперек парламент, вони скоротили комітети, переформатували комітет з питань свободи слова і інформації, зробили, по суті, під парламентський комітет дзеркальний до Міністерства культури, загнали, ну, інформації, загнали функціонування медій, а комітет з питань свободи слова взагалі перетворили в цирк. Там зараз 4 члени комітету, один з них у слідчому ізоляторі Нестор Шуфрич, колишній голова комітету. Юрчишин з «Голосу», який став тепер головою комітету, ну, досить хороший його сигнал був про те, що марафон вичерпав свої можливості, але хотілося б почути його програму по поновленню в ефірі трьох патріотичних каналів, які викинули слуги із ефіру. Але повернімося до більш значущого скандалу, бо, в принципі, серед скандалів є, звичайно, історія із абсолютно безсмертною Безуглою, або безсмертною за своєю абсолютно дикунською поведінкою. Із Комітету з питань оборони приходить інформація, що деякі члени комітету просто не хочуть ходити на засідання і не створюють кворум, бо не хочуть мати справу із Безуглою. Безугла створює там абсолютно нестерпну отруйну ситуацію, і це комітет з питань оборони і нацбезпеки і розвідки, нагадаю. Так от, за цих обставин ми ж пригадуємо, яку роль зіграла Безугла у Вагнергейті, коли вона була головою тимчасової слідчої комісії. Очевидно, що її поведінка і руйнування фактично функціоналу Комітету з питань нацбезпеки і оборони і розвідки є умисна дія на підрив обороноздатності. Що показово, що Веніславський кілька разів двічі пробував винести її з цього комітету, і тепер Веніславський усунутий з посади голови, точніше, представника президента у Верховній Раді. І це означає, що вага Безуглої у фракції Просто безмірна. Тобто всі говорять, що Безугла – це око Єрмака у фракції і в комітеті. Ну, дійсно, вона врятувала Єрмака через слідчу комісію тимчасову. Справу Вагнергейт було зам'ято, ну, але осад партнерів залишився. Ну, і всі бачать цю гру Єрмака. Він всюди, він все, він стягне на себе, але принаймні мені здається, що для служб тут є якась, ну, просто безмірний сценарій для творчості. Тому що потік таких, ну, техніки і боєприпасів для військ, він іде по своїх каналах, і не обов'язково інформувати про це Єрмака, так би мовити. Хоча Єрмак порозставляв своїх людей в Міністерстві оборони, і ми зараз прекрасно розуміємо, що Умеров це той випадок, от ми якось думали, що Шарапов керує цим міністерством більше, ніж Резніков. Так Шарапов лишився. По суті, Резніков відіграв свою місію, і тепер цю місію відіграє Умеров, і це дуже дивно. Ну, але нам головне, аби стріляло. А як вони будуть постачати ці боєприпаси? Просто тут визріла зовсім ще більш скандальна ситуація. Ми пам'ятаємо, є така Олена Шуляк, вона голова партії. Вона голова партії, і зараз має відбутися з'їзд слуг, де її мають замінити, бо вона дворічний термін на посаді голови партії відбула, і це не найкращий період для партії. Тобто партія продула все, що можна. Рейтинг партії близький нулів. І тут навіть соціологів можна засипати, так би мовити, баблом, але рейтинги можна намалювати, тільки голосів ніде не візьмеш за цю партію. Нагадаю, що в травні минулого року Олена Шуляк влипла в Народичах в історію, коли побили місцевого журналіста, відібрали в нього камеру. І це зробив голова Житомирського осередку «Слуг» на очах голови партії. Тоді правоохоронці всіляко упирались, щоб не відкривати справу. Справу таки відкрили, але, судячи з усього, цю справу заялозили або поклали під довге сукно. Так от, із Оленою Шуляк завжди пов'язувалися лобійські зусилля забудовників. Тобто, по суті, забудовники її просунули на голову партії, ну і тому подібне. Всі прекрасно пам'ятають закон номер 5655, містобудівний, який, до речі, представники «Слуг» і лобісти цього закону називали антикорупційним, хоча всі бачили, що там абсолютно такі роги стирчать забудовного лобі, що, по суті, ідея цього закону обмежити місцеве самоврядування в регулюванні містобудівної політики, ну, в тих містах, де вони проживають. І тут визріла нова історія. Очевидно, вона пов'язана з тим, що Шуляк доведеться таки усунути, бо партію треба якось виводити на вибори. Але треба відкупитися. І відкупна для Шуляк пішла у вигляді урядового проекту, постанови уряду. Тобто, по суті, постанова уряду узгоджується з пропозицією Міністерства розвитку громад Кубракова стосовно реалізації експериментальних проєктів в сфері містобудівної діяльності. Документ складається з 232 сторінок і є, по суті, копією скандального закону номер 5655. Ну, але це ж історія, яка зачепила місцеве урядування так, що вони сказилися. Якби не європейська солідарність, яка просто підняла бучу, то ну, було б насправді, мабуть, значно гірше все розвивався б сюжет. Так от, нагадаю одну історію. Ви пригадуєте такого воїна, бійця Олега Симороза? Він був київським активістом, він такий, ну, дуже жорстко відстоював київські пагорби. Він був, звичайно, не лише громадським активістом, він, по-моєму, з Левченком, свободівцем, створив єдиний спільний політичний проект і був, по-моєму, навіть головою київського осередку. На фронті він тяжко постраждав, він втратив ноги на фронті. І ми пригадуємо скандальну історію, коли ця сама Шуляк приперлася до нього і закатала істерику прямо в шпиталі. Потім Олег Симороз влип в якісь дивні історії, коли він був серед пікетувальників Київради, і ці пікети, і ці мітинги були в інтересах Банкової. Це дуже дивно. І от тепер Олегу Симорозу, який шукав, очевидно, якогось союзництва, розуміння на Банковій, Раптом довелося вже в ветеранському статусі зіткнутися із цією грою через Кабмін забудовників. Тобто, ну це таке відверте знущання. Мені трапився його пост в одній з соцмереж, і я побачив, мені так, ну, чесно, по-людськи його було жаль, бо він, ну, мабуть, ідейна людина і справжній киянин. Але будь-яке союзництво зі слугами, навіть ситуативне, закінчується тим, що вони тебе все одно підставлять, кинуть і виставлять, ну, в неприглядному світлі. Навіть якщо ти воїн, навіть якщо ти воїн. Тому, в принципі, оця вся історія пов'язана із протягуванням містобудівного закону, але вже в вигляді набору документів Кабміну, вона ще огидніша. Тобто, враження таке, що, ну, те, що називається нинішньою владою, вважає українців повними ідіотами. І мені здається, що їм навіть нема різниці, хто керуватиме країною. Їх би влаштував і Путін, якби захопив країну, аби головне не заважав забудовувати міста, так як їм хочеться. Це такий сумний висновок, друзі. Думайте. Але за таке більше не голосуйте. Те, що править країною, привело в країну не одну катастрофу. І я боюсь, що це не останні катастрофи, які вони привели в країну. Віримо в Збройні Сили і допомагаємо не лише молитвою, а й, якщо можемо, матеріально. Кожен FPV-дрон, ви ж бачите, що робиться з бюджетом. То вони програми вартістю всіх інженерних оборонних споруд Запорізької області знімають на телебаченні. Ну, для куми Олени Кравець, куми Зеленського, то вони ще якісь цирки придумають, то платять Стефанчуку на оренду власної квартири. Ну це ж чому досі немає кримінальної справи по цьому? Це ж чиста кримінальна справа. І як нам перемагати з цим? Думайте.